УПЦ МП Михайло Жар, якому нещодавно оголосили підозру, раптово опинився у лікарні, начебто з інсультом. Про це повідомили у Чернівецько-Буковинській єпархії УПЦ МП. Тим часом у мережі з'явилося скандальне фото митрополита, де він чомусь лежить у лікарняному ліжку з маленькою дівчинкою. Журналісти з'ясували, що Михайло Жар усиновив більше 100 дітей. Як таке могло статися і на яких підставах, іще дізнаються. Нагадаю, священника підозрюють у розпалюванні ворожнечі. Крім того, у 2004 році, Жар публічно агітував за Януковича.
Слухай, як це він усиновив більше сотні дітей?
Ну, це мають розбиратися уповноважені з прав дитини. Я не знаю, як це можливо.
Ну, дійсно, є купа людей, кому, знаєш, там не дають і усиновити, і все, і купа якихось там ще перестороха тут.
А я, до речі, не знаю, є ліміт якийсь, а мають бути якісь умови для цих дітей. Ну, незрозуміла інформація, ми думаємо, що рано чи пізно коментарі від неї так само почуємо. На продовження теми, митрополит Одеський виступив проти руського міра. Очільник єпархії УПЦ МП Агафангел випустив звернення до духовенства і вірян, де назвав ракетний удар по Спасо-Преображенському кафедральному соборі найстрашнішою подією в новій історії. Це була цитата. Він різко виступив проти російської агресії, фактично проти політичного і релігійного керівництва РФ. У своєму зверненні Агафангел використовує фрази «російська агресія», так звана спеціальна військова операція, геноцид українського народу тощо. Між тим, раніше його саме звинувачували у прихильності до РПЦ.
Ну і до слова, Путін поставив свічку в храмі після ракетної атаки на собор в Одесі. Кремлівський диктатор разом з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком відвідав собор в Санкт-Петербурзі. І ця зустріч відбулася за кілька годин після того, як внаслідок ракетного удару по Одесі було зруйновано кафедральний Спасо-Преображенський собор.
Цинізм просто зашкалює. Але ж давайте поговоримо про цю тему більше. Денис Таргонський, релігійний публіцист, буде доєднуватися до нашого ефіру, і з ним ми поговоримо. Пане Денисе, давайте почнемо все ж таки з останньої інформації. Думаю, ви чули про Путіна з його свічками. Шкода, що не за упокой своєї душі. Тим не менш, розстріляли храм в Одесі, багато інших культурних пам'яток і релігійних зазнали руйнувань ще й по всій Україні до цього. Але ось одеський приклад, і він виходить в храм з Лукашенко. Навіщо це робити? Це він досі намагається зберегти оцей свій образ ще й духовного просвітителя?
<laughs> Ну, він діє в повній мірі. До речі, ви знаєте, Путін – це ж, ну, відомий сталініст.
І напевно, ви чули, що РПЦ протягом вже 30 років провадить таку політику канонізації Сталіна, ідеалізації Сталіна. От, і в якому сенсі? В тому сенсі, ну, був створений такий от міф про Матронушку Московську, через яку ніби Бог благословив Сталіна, і завдяки молитви цієї, якби, Матронушки Московської і великих благодіянь Сталіна по відновленню, значить, російської церкви, а він в 1943 році дійсно її відновив. І воно, розумієте, от поведінка Путіна, вона в тому самому дусі. Однією рукою Сталін знищив фізично церкву, ну, до 37-го року її не було. Ну, щоб ви розуміли масштаб, це 300 тисяч людей. От. А з іншої сторони, його ідеалізують як просвітителя, якби, православ'я, як відновлювача церкви, який в 1943 році її відновив. Це все провадить цю політику РПЦ. От. Ну, тобто рівень цинізму, який зараз проявляє Сталін, для мене не дивний. Він, я б сказав би, навіть, ну, порівняно з його попередником, ну, такий собі. <laughs> Тому що, уявляєте собі, людину, яка знищила церкву фізично, та ж сама церква канонізує як святу. Ну, рівень цинізму вам зрозумілий.
Так, пане Денисе, це такий серйозний історичний екскурс, але максимально схоже, хоч історична аналогія – це не найкращий метод, да, історичний, але тут по факту підходить. Пане Денисе, стосовно ось цього цинізму, ось ми побачили, яка реакція була від Агафангела. Він, ну, розкритикував російську цю атаку максимально. Але ж, ну, якби і церква Московського патріархату, вона одразу почала відрікатися від співпраці з Кремлем, ну, да, от з російською РПЦ. Але так там назви подекуди не змінилися. Так само вони з Лаврою в Києві не дуже і намагаються покидати згідно чинного законодавства. Як відноситься до цієї заяви? Це просто, ну, якби гра в тренді, чи справді ось тут ми бачимо серйозне розуміння того, що дійшло нарешті, що Путін знищує все і духовний світ України в тому числі?
Бачите, церква, я маю на увазі РПЦ, та й взагалі з 4-го навіть століття візьмемо, це такий своєрідний, от по церкві можна відразу відчути рухи політичних підводних течій. Це завжди так було. З З 4-го буквально століття Візантії. Ну, тобто, грубо говорячи, про що говорить заява Агафангела? Не про те, що в людей пробудилась совість, ні в якому разі. Так, ну, ми повинні бути не цинічні, а прагматичні, ну, в здоровому сенсі. І вона в якійсь мірі, от ви зверніть увагу на словосполучення в цій заяві. Зверніть увагу, що там навіть от слово «Російська Федерація» з маленької букви. От. Або, наприклад, навіть вислови такі схожі, як у президента Зеленського. Там вислови є. «Наша рідна Україна». От ті люди, наприклад, так, геноцид українського народу, такі є вислови. Це вислови, які я вже давно, там 30 років в православній церкві і слідкую за цими процесами. Від Агафангела такого почуть, ну, це неможливо. Це не та людина, яка щиро вірила в руський мір. Ні. Це не та людина, яка щиро вірить в український світ. Ні. От. Це просто прагматик, політик. Коли політик такого рівня, як Агафангел, а це політик з великим стажем, це архієреї радянської доби. В радянську добу архієреїв ставило КДБ. Це потрібно теж до цього прагматично ставитися. Архієреїв не вибирають. Ну, так як за кордоном, наприклад, зараз, так, там архієреї вибирає паства. В даному випадку з часів, з 1948 року, з тих часів, коли Сталін створив такий орган, як Московська патріархія, це орган державний, так, державно-церковний, і з тих пір всіх ставлеників на єпископи їх обирали КДБ. І, відповідно, вони є мірилом, тобто вони відразу реагують, таке їхнє виховання, таке їхнє, скажімо, така їхня посада, вони відразу реагують на зміну в політичній лінії партії.
А пане Денисе, я перепрошую, а можна ще питання?
Тобто, і так.
От мені цікаво в контексті цієї всієї ситуації, що сталося. Якось це змінить щось у прихильників Московського патріархату, прихильників руського міра, зокрема там в Одесі, так, коли ось туди прилетіло, таке сталося, вони щось якось зміниться?
Ні.
Чому ні?
Політичний курс очільників, він змінився. Тобто, щоб ви зрозуміли, Агафангел – це така людина, до якої приходили мери, які мінялись часто, Агафангел не мінявся. Вони до нього на поклон приходили. Ну, щоб ви зрозуміли рівень цієї людини. Так? І якщо ця заява Агафангела, вона не говорить про те, що щось змінилося в МП. Ні в якому разі цього не можна так думати. Тому що, зрозумійте, просто, ну, логічно і природньо. 30 років від часів відродження православної церкви, от, держава вкладала величезні кошти в православну церкву. Чому? Тому що ви розумієте, що після розвалу Радянського Союзу, це важливо зрозуміти, <clears throat> Комуністична партія, самі функціонери комуністичної партії нікуди не ділися. І серед цих функціонерів були єпископи, єпископат. От. Це була частина державної партійної еліти, ну, в Радянському Союзі. От. І вони нормально співпрацювали одне з одним, пропагандистської еліти причому. Але комуністична партія розуміла, що комуністична ідеологія, вона віджила своє, потрібно створювати нову ідеологію. Вони створили ідеологію руського міра. Вона почала створюватися з 1992-го, 90-х роках. От. І провадити цю ідеологію повинна була хто? Церква. Це є ідеологія єдності Радянського Союзу, тільки вона подавалась не як єдність Радянського Союзу, а як єдність Святої Русі, Руського міра, іншими словами. І головний, скажімо, впровадилася ця ідеологія через церкву головним чином. І через що держава, Російська Федерація, вона вкладала величезні кошти. Для чого ви думаєте, щоб віру розвивати? Ну це наївно. Ну це наївно так думають. Християнство, Христа – ні. За 30 років я не почув якісної, адекватної проповіді Євангелія, якісно адекватної теології. От, я не почув. От. Розумієте, це була штучна, синтетична...
Так, пане Денисе, а така ця руйнація наших храмів, навіть Московського патріархату, ну, до чого це ви?
Так. Так. Вона має... В контексті цієї ідеології вона має логічне пояснення. Коли ви запитаєте в рядового зараз парафіянина МП, чому руйнуються храми, вони вам дадуть відповідь таку, як їх виховували з оцих по брошуркам, по листівкам, які провадила РПЦ в храмах Почаївської лаври, Київської лаври. Розумієте, в двох сторінках листівок давалася повна картина світу. Наприклад, ми Свята Русь, у нас тут бережеться християнство, весь світ секулярний і він бореться з православ'ям. Як зараз це розуміють парафіяни МП? 90%. Це війна з православ'ям. Хто її провадить? Жидомасони американці. Ні в якому разі не русські.
Рептилоїди, да?
Розумієте? В їх головах такого поняття немає навіть, і вони не допускають такої думки, що це можуть бути росіяни. От спитайте просто, візьміть не на...
Ну, ми це робили вже, так, я цілком підтримую ваші слова, там, за рідким виключенням це буває.
Так.
Ну, дуже.
Так, і тому те слова Агафангела – це намагання верхівки, от, пристосуватися до нових політичних умов. Але це не свідчить про те, що в церкві щось змінюється Московського патріархату. Я не чув жодної заяви, жодного виступу, жодного священника, який би сказав би, так, ми, поминаючи там патріарха Кирила, в чомусь помилялись. Так, можливо, ми щось не так говорили, розуміли або думали. Такого немає, розумієте? І для мене очі відкрились у 2014 році. Я просто тоді зрозумів, наскільки глибоко церква, скажімо так, Була вклинила в державний пропагандистський апарат. От. І от зараз, коли от ми бачимо вибухи по церквам, я нічого дивного тут не бачу. Може, це здається варварством збоку. Так, це правильно, це люди так нормальні мислять. Це варварство, це звірство там і так далі. В контексті цієї ідеології все нормально. Це відбувається боротьба духовного злого із добрим началом. І причому добре начало – це Свята Русь, зрозумієте? Краще хай буде знищений храм, але ми будемо молитися в подвалах, але ми не відійдемо від святої матінки церкви і Русі. Розумієте, що в головах за 30 років було виховано? От, я би сказав би, вибачте, ну, в адептів цієї релігії. От. Тому що ми повинні розрізняти, де є православна традиція, православна церква, а де пропаганда, яка на ній спекулює і паразитує. От. І оце пропаганда, яка на ній паразитує. І тому, уявляєте собі, той самий патріарх Кирил, один із основних авторів пропаганди руського міра, так? Який вклав все своє життя в цю пропаганду, в цю ідею православної єдності, ідею Гумільова, євроазійської ідеї Гумільова, просто вона переформульована, так? І от тут він вкладає кошти в розбудову цих храмів. І ці храми сприймалися як? Якщо, як такий, скажімо, ну, як такий підмосток для пропаганди цієї ідеї, не для проповіді Євангелія, ні в якому разі. І от тут ідея його зривається, от не виходить, от не складається, от не сприймає на український народ цієї ідеї. І що відбувається? Для чого тоді ці храми? Та, це просте приміщення. Його знищувати, будь ласка, знищуйте. Розумієте? В контексті нам це дико. Але люди, які виховані в цій пропаганді, їм не шкода. Тому що для них є вища ідея, ніж людина. От. І для них вище, якщо храм – це є храм, який будують люди, от так як в Одесі, чи я дивлюся, там люди, звичайні люди, які там по копійки приносили. Звичайно, що вони не на ці копійки будувалися, ці храми, але всі все-таки ці люди приносили, вірили, що вони цей храм будують там і так далі. Для них це трагедія. От. А для патріарха Кирила в сприйнятті от росіян і патріарха Кирила, от розумієте, а для чого цей храм, якщо він не буде належати нам? Ну, тобто, якщо він не буде провадити цю ідею.
Пане Денисе, зрозуміли вашу думку, дякуємо вам.
Яке Євангеліє? Так.
І ось пишуть нам глядачі, який прекрасний експерт, справжній фахівець своєї справи. Пишуть вам наші дописувачі. Я
Дякую, мені приємно.
залюбки приєднаюсь до цієї думки. Ну, бачите, не обирають ці парафіяни от розуміння того, що це православ'я б'ється з російським світом. Да? Ну, якби не. Ну, такої переформації поки що не настало. Можливо, колись так і буде, але точно не зараз. Дякуємо вам за роз'яснення, пане Денисе. Друзі, Денис Таргонський, релігійний публіцист, доєднався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні, поговорили про ці резонансні заяви, які по факту дисонують.
Дякую вам.
Ти знаєш, ну абсолютно правий в тому плані, що, знаєш, для них людина не є цінністю.
Але ж що зміниться, невідомо.
І що, не пам'ятаєш, показували відео ми сьогодні, коли запитували у священника Московського патріархату, що сьогодні прилетіло, вчора прилетіло і там постраждав собор. А він каже: ну що ж, ну постраждав, так постраждав, так там ж і люди ж загинули, і все, а це ж російські ракети. А він каже: ну це невідомо, це враг рода чоловіческого вбиває.
Ну, от, про що ми, власне, да, щойно і почули думку експерта.
Це, вибачте, якийсь ліс, не знаю, 15 століття.